Що буде, якщо залишити СПА без догляду взимку? Уявіть, за вікном 10, а ви вирішили, що СПА якось переживе зиму сам. І ось результат: замерзлі труби, потріскані форсунки, зіпсована електроніка. Тобто не зима, а СПА-апокаліпсис. А все через те, що вчасно не злили воду, не обрали зимовий режим або не увімкнули мінімальний підігрів. Вода замерзає, розширюється і руйнує усе всередині. І ремонт може коштувати як половина нового басейну. Але є гарна новина. Цього можна легко уникнути. Якщо ви плануєте не користуватися СПА взимку, просто правильно його законсервуйте. А якщо плануєте купатися, подбайте про теплоізоляцію, фільтрацію і режим роботи. Сучасні моделі мають усе необхідне, щоб працювати навіть при 20 DGNC. Але ідеальний СПА – це не тільки про функції, це ще й про власника, який знає, як з ним поводитись. Хочете, щоб ваш СПА тішив вас і взимку, і влітку? Пишіть нам у spagalaxy, підберемо модель, розкажемо, як доглядати, і зробимо так, щоб ніякі морози не зіпсували вам відпочинок. Підписуйтесь, якщо хочете більше корисного про СПА без зайвих витрат і проблем.